Взагалі проект спрямований саме на підтримку ось центру дитячої творчості з закупівлею спеціалізованого обладнання. Сьогодні це обладнання повністю тут, і ми радіємо, що завдяки цьому обладнанню в центрі дитячої творчості з'являється саме новий напрямок, направлений на саме навички і посилення навичок і вміння молодого покоління. Тут є і фрезерний верстат, і ноутбуки, і 3D-принтер, і VR-окуляри. Взагалі інженерія зараз – це дуже важливий напрямок роботи, і дуже цінно, що у нас в Житомирі є такі заклади, які можуть інвестувати і навчати саме підлітків, дітей. І, ну, для відновлення України дуже потрібні будуть інженери. Обладнання взагалі закуплено на загальну суму майже 334 тисячі гривень. Цей проект реалізовується неурядовою організацією «Сучасний формат» за підтримки Посольства Республіки Польща у Києві, а саме здійснюється за кошти Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Тут дуже цікаво тим, що я цікавлюся електронікою, різною механікою. Тут є станки з ЧПУ, з програмним управлінням. На 3D-принтері можна друкувати різні деталі, як і скачені, так і самому змодельовані. На фрезерних станках так же само можна робити різні деталі з металу, пластику, дереву. 3D-окуляри, або як їх ще по-іншому називають по-різному. Вони дехто їх використовує, щоб грати просто ігри. Можна їх використовувати для того, щоб літати на квадрокоптері та багато іншого. Я займаюся ЧПУ станками. ЧПУ розшифровується числове програмне управління.